Цей прекрасний зал, от, ну, така енергетика велика, дійсно, що всі люди зібралися для того, щоб переговорили, а що ж ми далі будемо робити, як далі будемо жити. Те, що сьогодні ми говоримо про наше життя, як живемо ми, як живуть наші сім'ї, наші діти будуть жити, як онуки, мабуть, хвилює кожного із нас. І це надважлива ситуація, чому ми до цього життя дійшли. Ми пам'ятаємо із колегами, як в кінці 80-х і на початку 90-х ми мріяли про нову Україну. Ми говоримо про те, що Україна має такий потенціал, як Франція, і має можливості надзвичайно потужно і ефективно розвиватися. Що кожна сім'я буде багата і щаслива, матиме не тільки роботу і високу зарплату і пенсії, а матиме якраз і щасливе життя, і гармонію життя, і духовне, і культурне, і відпочинок, і прекрасна, інтересна навіть старість. Але в даній ситуації так не відбулося, і всі знаємо чому. Я був просто, може, ближче до тих керівників, які будували цю державу. Так сталося по життю, що я дуже добре і знав, крім служби, але і особисто Кравчука, особливо Кучму, Ющенка, ну, менше Януковича, Порошенка, студента. Я просто можу прямо стверджувати, маючи з ними і службові, і неслужбові контакти, що ці люди були не здатні розбудувати нашу державу. Не дивлячись на те, що персонально за участю всіх наших відомих академіків, юристів, генконструкторів, відомих потужних діячів в промисловості, в культурі, в освіті, науці, медицині, в аграрному секторі, в енергетичному секторі, надавалися їм програми дій, як діяти покроково, що таке незалежна держава, як розбудувати її міць, як формувати її як сильну, потужну державу у світі, як піднімати економіку, як піднімати виробництво, як можливості дати людям просто працювати. Чи це малий і середній бізнес, чи це індивідуальне виробництво, чи це великі підприємства, як зберегти, як примножити, як дати робочі місця, як дати гідну, як ми сьогодні говоримо, європейську зарплату. Не 1400, навіть на держслужбі, гривень, а як в Європі отримав 2000, 3000 євро, а це 70-80 тисяч гривень по сьогоднішньому. Але цього не відбулося, і ми запитуємо, а чому це не відбулося? Тому що ті люди, які прийшли до влади, не дивлячись на ці великі наші рекомендації, мало того, ще мали можливості вимагати від них активно діяти в інтересах людини, вони просто часто це ігнорували, тому що в них були набагато більші спокуси. Не тільки спокуси, що вони вхопили владу, а спокуси збагатитися за всіма намірами. І яким чином? Кримінальним, тіньовим і бандитським. Я просто ці слова сказав не просто взагалі, як багато хтось з політиків говорить, а тому, що це було в реальному житті.